І стала відома дата військових навчань росіян та білорусів. Триватимуть вони з дванадцятого по шістнадцяте вересня із красномовною назвою «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Мета зборів, яку озвучили окупанти, перевірити спроможності двох країн гарантувати безпеку, цитую, союзної держави, а ще відбивати можливу агресію. Напередодні в ефірі марафону речник Держприкордонслужби повідомив, що на навчання, які заплановані восени, до Білорусі вже прибули кілька сотень російських військових та кілька десятків одиниць техніки. Наразі вони не становлять військової загрози Україні, наголосили у відомстві. Там не спостерігають нагромадження великої кількості війська для можливого наступу. Водночас підрозділи розвідок Міноборони і Держприкордонслужби спільно зі своїми закордонними колегами постійно відстежують подальше можливе прибуття на територію Білорусі російських підрозділів. Наші військові не відкидають провокації з боку росіян під час цих вишколів. На маневри також відреагували європейські країни. Попри низьку оцінку загрози, Польща проводить власні навчання, Литва посилює протиповітряну оборону, а Естонія укріплює кордон. Латвія також вживає заходів безпеки.